Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Ну що ж, давайте ближче знайомитися з нашими гостями. Завдяки цій дівчині на головних спортивних майданчиках лунала чи не найголовніша пісня нашого з вами життя. Це гімн України. Олімпійська призерка, чемпіонка світу. Гордість української художньої гімнастики Ганна Різатдінова. Аню, про що твоя пісня? Можемо припустити, що про щось спортивне, але це було б дуже очевидно.
Ця історія дуже схожа з історією Барбі. Поки все.
Барбі. Ну ти сама в нас як Барбі. Барбі-брюнетка.
Так, але історія Барбі, вона не завжди щаслива.
Цікаво. Коли ви будете здогадуватися і припускати, хто міг замовити ту чи іншу пісню, саме ці гачки вам знадобляться.
Еркюль Пуаро.
Еркюль Пуаро і наш музичний детектив. А ми продовжуємо знайомитися з нашими гостями. І якщо нас зараз дивляться діти, заплющіть очі. Ні, нічого забороненого не буде. Просто якщо ви заплющите очі, вам буде здаватися, що я спілкуюся з самою мавкою.
Звичайно, тому що це просто якась магія. Це шоу.
Офіційний голос мавки, акторка театру і кіно, і акторка дубляжу Наталка Денисенко.
Так, привіт, привіт. Дякую.
Про що твоя пісня?
Ой, мені здається, взагалі, що ніхто не вгадає, що це моя пісня, тому що з нею пов'язана дуже важлива історія, в якій я зрозуміла, наскільки сильна в мене інтуїція. Ось так, і такий гачок я вам дам.
Заінтригувала. Сьогодні з нами також талановитий співак і композитор. Його пісні точно є піснями життя багатьох українців MELOVIN. Мені здається, автору пісень, напевно, була спокуса обрати свою пісню.
Ні, Кать, не було. Ну я ж не прям так сильно себе люблю. Ні, не важко це було. Моя пісня — це про внутрішні зміни, про трансформацію і про вибір бути щасливим і вільним. <laughs> Записуйте. <laughs>
Насправді, ти перед нацвідбором цьогорічним на Євробачення казав, що ти більше не хочеш епатажу, ти хочеш бути більш спокійним.
Ні, не хочу.
Ну, волосся ти поки що не перефарбував. Номер був дійсно не супер епатажним.
А що, це не натурально твоє?
А ти знаєш, я насправді до 4 років був блондином, тому я просто
О,
Ти дістав
повернувся.
так.
лінзи, то ти повертаєшся до себе, такого, яким ти є.
Так, так.
І пісня, можливо, десь теж натяк саме на це.
Можливо.
Зараз для мене особливо хвилюючий момент, тому що коли на програму приходить чоловік, його якось треба по-особливому ж представити. Зустрічайте. <laughs> Телеведучий, актор, кінопродюсер Юрій Горбунов.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Юро, я не знаю, яку пісню тобі потрібно загадати, щоб я про неї не знала. Тому що насправді, за правилами нашого шоу, кожен з гостей поділився своєю історією з командою нашого проекту. Але що це за історії, я не знаю. І не знаю навіть історії з власного чоловіка.
Ну точно, Кать, точно.
Більше того, вона навіть не пробувала в мене розпитати. А розкажи, натякни, може мені буде якось
А ти хотів,
Ну, тому що так буде
легше.
да, Юр?
не цікаво.
Ти хотів.
Але зараз ти можеш натякнути, про що буде твоя пісня.
Що ти?
Про мене.
Про тебе всі пісні, крім цієї. <laughs> Тому що ця пісня має для мене особливе значення, тому що якби, можливо, не ця пісня, ми б з тобою не побачились, не познайомились, у нас не було б родини і двох дітей.
Вау.
Нічого собі. Я знаю, які пісні будуть лунати, але яка з цих пісень твоя, не знаю. Але ми вирушаємо далі, аби хочеш почути всі пісні, а найголовніше почути наприкінці нашої програми історії, які ховаються за цими піснями. Тому що в нас сьогодні 4 герої і 4 неймовірні історії. Поки наші гості будуть вгадувати пісні одне одного, ви, шановні телеглядачі, також можете це робити. Дивіться наш проект на платформі Megogo і беріть участь в інтерактиві разом з нашими героями. Вгадуйте пісні, і ті найактивніші з вас, хто зроблять найбільше правильних здогадок, отримують призи від нашого проекту, а також від Megogo. Тож робіть свої ставки.